Привіт, Артем. Тренуєшся? А я тобі всілякі корисності приніс.
Добрий день. Та не треба було.
Треба, треба. Одужуй скоріше. Де цей?
На обстеження повели, йому погано стало.
А ти як почуваєшся? Щось болить?
Та ні, вже все добре, дякую.
А лікарі що кажуть?
Поки невідомо, мене ще обстежують.
Що тут не ясно? Тебе непрофесійний тренер заганяв. Артеме, ти повинен написати заяву, що Роман довів тебе тренуваннями майже не до смерті.
Роман Назарович тут абсолютно ні до чого.
Артем, якщо ти все правильно зробиш, в тебе буде нормальний тренер. А ще я тебе гарантовано введу до команди, що їде на чемпіонат Європи.
Послухайте, я не буду нічого підписувати. Зрозуміло?
Що сталося? Ти що, привида в коридорі побачив? Артеме, на обстеженнях ніяких патологій серця в тебе не виявлено. Я тобі навіть ЕКГ з навантаженням відміняю. Картина зрозуміла.
Це означає, що я можу продовжити тренуватись?
Так. Але я вимушена тобі дещо сказати. В твоїх аналізах амфетамін та мельдонієвий препарат. Тренер давав тобі дві заборонені речовини. І я зроблю все для того, щоб цей покидьок був покараний.
І послухайте. Послухайте, метамфетамін я приймав сам. Зрозумійте, дуже хотілося потрапити на чемпіонат Європи і пройти відбір краще за всіх.